Вітаю, малята! Сьогодні пропоную вам вирушити у подорож до осіннього лісу. У цьому лісі мешкають звірі. Щоб дізнатися, хто тут мешкає, потрібно відгадати загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, малята? Так, це заєць. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. Навіщо? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. Яким ще стає хутро? Воно стає теплішим та густим. Ось так зайчик готується до зими. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, малята? Так, це лисиця. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це, малята? Так, вовк. Він сірий, лахматий, великий, сердитий та злий. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, дітки? Так, ведмідь. Він великий, клишоногий, бурий, сильний. У нього товста та тепла шуба. А що він полюбляє їсти? Восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, нагулює собі жирок. А що робить ведмідь взимку? Взимку, коли сніг та холодно, він спить у берлозі. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, дітки? Так, це їжачок. Їжачки підшукують собі глибокі нори, в яких сплять взимку. Але перш ніж залягти в сплячку, звір повинен підкріпитися гарненько, стати таким собі вгодовалим товстуном. Малята, а ви знаєте, що їсть їжачок? Він любить поласувати лісовими яблучками, ягодами і грибами. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто ж це, дітки? Так, це білка.
Яка білка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. А як же вона готується до зими? Вона збирає гриби і горіхи. А що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. Навіщо? Для того, щоб її не було помітно на дереві. Ну що ж, малята, нам уже час повертатися з подорожі осіннім лісом. Пригадайте, що ми бачили в осінньому лісі? Вам сподобалась подорож до лісу? До побачення, малята! До нових зустрічей!